Мої вітання цього зимового ранку всім глядачам телеканалу «Буковина» у спецпроекті Kids News. З вами, як завжди, Христина Червенюк. Сьогодні у нас щільний графік, тож не перемикайте, ми стартуємо. Як ви вже, мабуть, здогадалися, ми з вами знаходимось на Соборній площі Чернівців біля головної ялинки міста. Це центр святкування улюблених трьох праздників буковинців. Тож сьогодні я вас запрошую спочатку поколядувати, а потім ні, краще про все по порядку. Так, виконавців на цій сцені зібралося чимало, та б'юсь об заклад, ви впізнали саме цих красунь. Так, це представниці дитячої агенції Step by Step та ведучі пізнавально-розважальних програм Мінімікс та Фейс Контроль, які, як ви вже бачили в попередніх програмах, заспівали італійську різдвяну пісню «Есаре Натале» у проєкті «Колядуємо усім світом». Тепер же під патронатом ініціатора проекту Оксани Первової Рожки та за підтримки Чернівецької міської ради вони стали учасницями благодійної акції.
Цей проект зроблений як подяка для тих країн, які нас підтримали. Звучать 30 колядок на 23 мовах світу. А сьогодні міська рада запропонувала нам заспівати на Соборній площі, зробити благодійну акцію, щоб зібрати кошти для воїнів АТО. І ми, звісно ж, погодилися.
Погодьтеся, мабуть, так, як на Буковині не вміють колядувати ніде. А ще тішить те, що у серцях і дорослих, і дітей є бажання допомагати іншим. А зараз нам час поспішати. Куди – самі все побачите. Впізнаєте цю будівлю? Так, це Чернівецький обласний центр естетичного виховання «Юність Буковини». Тут за кілька хвилин відбудеться щорічний традиційний концерт з нагоди відзначення Старого Нового року. Запрошую і вас! Недарма кажуть, талановиті діти талановиті в усьому. Знову знайомі вам обличчя. Так, вони встигають вам і щось цікавеньке у програмі «Міні-мікс» розповісти, і поколядувати, та ще й тут публіку потішити.
Під час новорічних свят в мене було дуже багато виступів. Ось, наприклад, сьогодні я вже встигла і поколядувати, і заспівати у юності Буковини. Чому я це роблю? Та просто хочу людям подарувати трішечки позитиву.
Без сцени я не уявляю свого життя, тому буду у 2015 році продовжувати вас дивувати своїми виступами. Бажаю глядачам здоров'я, миру та добра і щоб частіше усміхалися.
Що ж, сьогодні святкували ми на славу. Сподіваюся, ви отримали свою порцію позитиву. Не пропустіть наступний меседж про життя маленьких та юних буковинців. До зустрічі у спецпроекті Kids News. Ваша Христина Червонюк.